Було це у третьому столітті. Батьки святого Миколая Чудотворця Феофан і Нонна жили в стародавній Лікії, тепер турецька провінція Мугла, за часів царювання римського імператора Валеріана. Вони були заможні, благочестиві та милосердні до бідних. Одне засмучувало – в них не було дітей. Вони просили Бога дати їм дитину, обіцяючи присвятити її Господу. Молитва була почута, і Нонна народила сина, якого назвали Миколаєм. Святий Миколай Чудотворець народився приблизно у двісті сімдесятому році в Патарі, найбагатшому на той час місті Лікії, півострова у Середземному морі, Мала Азія. Батьки Ніколауса, так називали Миколая в Лікії, були дуже глибоко віруючими людьми. Вони охрестили Миколая відразу після його народження, що було тоді великою рідкістю. Святий Миколай уже в ранньому дитинстві, навіть коли був немовлям, почав творити чудеса. Майже одразу після народження міг стояти на ніжках і, виявляючи доброчесність, до пізнього вечора відмовлявся від материних грудей у пісні дні, середу та п'ятницю. Уже з шести років Миколай почав читати різні священні книги. Найбільше йому подобалося читати Біблію. Завдяки цьому він з дитинства полюбив церкву, а гріх вважав за найбільше та найстрашніше нещастя. Батьки дали сину добру освіту, навчили його жити за християнськими заповідями. В юності Миколай уникав будь-яких розваг, притаманних його віку, проводив свої дні в читанні божественних книг та в молитві. Таке благочестя юнака дивувало все місто. Ледь досягнувши повноліття, святий Миколай втратив своїх батьків, які залишили йому великий спадок. Він усвідомлював, що це багатство слід використати на славу Богові і поміч людям.
Узяли його до себе родичі, люди дуже заможні, аби сирота ні в чому не знав нестатку. Але далеко не в кожній родині було таке багатство. Хлопчик усе бачив, а як допомогти бідним, не знав. Настали холодні зимові дні. Усе менше дітей з'являлося на вулиці. Не всі мали теплий одяг. Якось увечері Миколай пробрався до комори, зібрав у мішечок крупи, борошна, горщик масла, який ніякий одяг. Потім, намагаючись бути непоміченим, тихенько вийшов із дому. На порозі одного з тих будинків, де терпіли нестатки більше за інших, хлопчик залишив свої подарунки. Наступного дня все повторилося знову. Люди, знаходячи ці дари, плакали від радості і, не знаючи, хто це зробив, дякували Богу. Коли Миколай у черговий раз ішов зі своїми подарунками, його побачили і, прийнявши за злодія, зупинили. Так було розкрито тайну.